Зараз ситуація трошки складна, бо ворог веде безперервні наступальні дії, але засобами, які є, ми стараємося ті всі їхні штурми і відбивати. В основному по контрбатарейну ведемо боротьбу по їхній артилерії. Якщо наступають колонами, там скупчення противника, по тих цілях ми працюємо.
24 години на добу виїжджаємо, відпрацьовуємо. Коли буває по декілька цілей за раз, буває, що одну ціль в'їжджаємо, залишаємо вогневу позицію.
Відпрацювали ціль, перекат, відпрацювали ціль, перекат, відпрацювали ціль, перекат і так цілий день.
За вашу відвагу, вашу влучну працю. Прийшла нагорода до вас від командуючого ОТУ «Таврія». Я вас вітаю, ви у нас найкращі. Будь ласка.
Дякую.
Так тримати.
Служимо народу України.
Вже як втора родина, так якщо взяти. З Михайловичем вже як рідні. Постійно в машині, постійно вдвох. З хлопцями, з екіпажами так само. Я воюю за свій дім, за свою родину. Мені нічого чужого не треба.
Коли я йшов до армії, я зразу собі поставив питання. Взагалі, типу, от навіщо я буду туди йти? Ну, що я захищаю? І я подумав, я захищаю, наприклад, не тільки свою країну, я просто подумав на майбутнє покоління, щоб наші діти не воювали. І, звісно, щоб наша держава процвітала.